Всім привіт! Нещодавно заказали в магазині АЛЛО ось такий корм. Ми його вже замовляємо, напевно, в третій раз. Тому, в принципі, гарний корм, якщо, можливо, потрібно для вашого котика гіпоалергенний, тому раджу саме ця фірма Royal Canin. Нам подобається те, що велика зручна упаковка два з половиною кілограма, тут такі зіп-пакетики, по факту так відрізається, потім воно защолкується, да, тобто він там собі лежить. Да, собі в шкафчику. Нам вистачає десь такий, о, я не пам'ятаю наскільки, можливо, місяця на два, тобто вистачає, але він сам по собі е, зручний, кішка кушає, да, тобто нам прописав його м, ветеринар, да, тому, в принципі, якщо що, то також рекомендуємо. Замовляли в магазині АЛЛО. Там, до речі, зараз знижки, тобто ми вам можемо побачити скільки, тисяча п'ятсот двадцять три гривні за два з половиною кілограми. Да, тобто ми якраз собі купляли такі, це сухий корм, гіпоалергенний, бачимо, з чого він, клас корму супер преміум. Основні інгредієнти рис та субпродукти, дієтичний, країна-виробник Польща. Також сам розкажу, тобто це ми, як ми привчилися, да, робити, тобто ми, це з попереднього пакетика ще залишилося, ми зробили, купили собі такі зіп-пакетики, потім у нас є такі маленькі кухонні ваги, ми відмірюємо десь по п'ятдесят-сорок п'ять грамів на день, тобто це у нас така порція, тобто і ми просто протягом дня розсипаємо. Тобто зранку встали трошки насипали там третинку, потім в обід, ну, обід по третинку, да, тобто і ввечері висипаємо решту. Тобто, в принципі, ось так, так можна поділити, да, і юзати, да, протягом дня кормити свою кішку. Тому, в принципі, гарний корм, якщо що, раджу, тобто і ціна також добра.